У Черкаському будинку офіцерів свято грації та краси. Свою майстерність демонструють пів тисячі юних танцюристів з усієї області. Така кількість учасників доводить: спортивні бальні танці сьогодні на вершині танцювальної моди. Свого життя без танців юні таланти просто не уявляють.
Для мене танець – це життя.
Це дуже так захоплює. Ну, без танців це вже ніяк.
Це буде моя професія, і я е, хотів би це хотів би танцювати до кінця свого життя.
Щоб здобути перемогу, потрібно докласти чималих зусиль. Черкаські танцюристи Олена та Валерій добре знають: успіх танцювальної пари передусім залежить від правильного вибору партнера.
Це моя вже друга партнерша, але бачите, що така гарна, що ми з нею вже танцюємо десь два з половиною роки і маємо вже багато перших місць.
Бездоганний зовнішній вигляд – ще одна складова успіху. У колекції Олени та Валерія вже чимало сценічних костюмів.
Ми шиємо костюми самостійно, так, ми все це підбираємо, їздимо по різним містам в пошуках е, е, камней Сваровські, всяких е, деталей.
Олена зізнається, інколи костюми шиють в останню мить перед змаганнями.
Ми костюми шиємо в останню ніч і, в принципі, зранку дошиваємо. Сьогодні ми його зранку також дошивали. Ну, в принципі, все це нормально, все це так всі.
Тренер Ігор Добрянський своїми підопічними не нахвалиться. Говорить, таких танцюристів, як Олена та Валерій, одиниці.
Вони роботящі, вони можуть танцювати сутками. Е, мені дуже подобається, в них є мета перейти в вищий клас, і для цього вони роблять все, що можуть. З ними просто мені як тренеру дуже приємно працювати, тому що таких учнів дуже мало.
Це довели й результати турніру «Кубок «Жемчуга». Олена Сіряченко та Валерій Пилипенко у категорії «Юніори два Є клас» здобули перше місце як у європейській, так і у латиноамериканських програмах.